Вітаю на моєму каналі про в'язання. Сьогодні ми розберемося, як в'язати ажурною кареткою на в'язальній машині Brother KH970 з програмним пристроєм CB1.
Попередньо я зв'язала зразок, щоб наглядно показати вам принцип в'язання ажурів на цій машині. Цей узор є в каталозі, який йде в комплектацію до цієї машини і внесений в пам'ять комп'ютерного пристрою. Отже, каталог. В цьому каталозі досить велика кількість різноманітних узорів, від жакардів і до пресових. Як я й зазначала раніше, всі узори внесені в пам'ять комп'ютерного пристрою CB1. Отже, вам необхідно тільки запам'ятати номер узора. Схема внесення узора на комп'ютерний пристрій для всіх узорів одинакова.
І так, переходимо до наступного етапу. Наступний етап – це програмування узора, який ми вибрали на комп'ютерному пристрої. От, якщо ми, наприклад, вибрали, так, ми з узором вже визначилися, узор номер 120. От, то тепер нам треба знайти цей узор на комп'ютерному пристрої. Для цього ми заходимо на комп'ютерний пристрій, включаємо його і переходимо ось на віконечко, де намальована майка, листочок і стрілочка вниз. Заходимо на цей малюнок, на це віконечко, нажимаючи Enter. І тут знову з'являються якісь іконки. Нажимаю на першу іконку, там, де малюнок листочка стрілочкою вниз, Enter. Вибираємо каретку, тут з'явилися каретки, які нам необхідні. Нам необхідна ажурна каретка, значить ми вибираємо ажурну каретку. І з'являються знову два віконечка. На першому віконечку три листочка, на другому один. Тобто це пров'язування ажура по всьому полотну, мається на увазі не тільки ажура, мотива по всьому полотну. І наступне віконечко – це пров'язування одиночного мотиву. Так, нам необхідно по всьому полотну, набираємо Enter. І ми пам'ятаємо, що наш узор номер 120. Тобто тепер ми скидаємо інформацію, яка була до того, набираємо 1, 2, 0 і задаємо Enter. Далі ми вибираємо віконечко з літерою L. Це говорить про те, що наш узор буде відкладатися безпосередньо від нулика. Да? Тобто Від нуля вправо і вліво буде задаватися наш паттерн. Тобто нам не треба необхідно тут щось придумувати і позиціонувати, якось розміщати його інакше. Просто нажимаємо Enter, і комп'ютер вже сам знає, як розкидати цей узор. Так. І тут у нас з'являється цей узор. Хто знайомий з перфокартами, тому буде простіше розуміти, що це мається на увазі, тому що Brother, комп'ютерний пристрій, відтворює схему узору, яку ви набивали на перфокартах. Наприклад, якщо ви колись в'язали на перфокарточних машинах, то і в'язали там ажури, то це безпосередньо малюнок того узора, який би ви малювали на перфокарті. От, ну, не знаю, чи є сенс розповідати про це все. Ось, наприклад, якщо ми наберемо, збільшимо малюнок, і тут джойстиком можна перейти, подивитися ось. Ну, я не знаю, що це дасть. Це дасть інформацію, якщо, наприклад, ви захочете самі придумати якийсь узор і вже потім його набирати на цьому пристрої. Так, отже, повертаємося, підтверджуємо, так, це саме цей узор. Enter. І тепер нам необхідно перейти на лічильники рядів. Ось перше віконечко – це основний лічильник рядів. Якщо він у вас не обнулений, то його необхідно обнулити. І обнулити можна дуже простим способом. Нажимаєте С, нажимаєте нулик і підтверджуєте, нажимаючи Enter. Другий лічильник – це лічильник рядів по узору. Тобто, якщо, наприклад, у вас в узорі там 56 рядів, то на лічильнику цьому не може бути 57-58. Будуть ряди тільки від 1 до 56. Тобто перевіряємо, одиничка. Ну, якщо, наприклад, у вас якась інша цифра, значить треба нажати С і нажати одиничку, бо всі узори починаються з першого ряда. Підтверджуємо, нажимаючи Enter. Все, машина готова до в'язання. Далі нажимаємо на третє віконечко, там, де намальований світер. Знову Enter. І знову ми бачимо цей узор. От, нехай він вас не лякає, бо, повторюся ще раз, це малюнок перфокарти. Тобто навіть ну, на перфокарточних машинах кількість петель в узорі може бути тільки 24, тут може бути і більше, тут може бути, наприклад, на все полотно, якщо ви, наприклад, зможете Намалювати там, чи, ну, це дуже довга робота, це необхідно намалювати спочатку цей узор, потім якось його, ну, тобто досить кропітлива робота. От. Але якщо вам, наприклад, ви розумієте принцип роботи, принцип в'язання ажура на бразері, то я думаю, що питань тоді у вас виникати не буде. От. Нажимаємо Enter. І ось коли машина вже підсвітилася таким кольором темнішим, це говорить про те, що ми готові для в'язання ажура. Що ж, тепер переходимо до в'язання. В'язати я насправді не буду, я вам покажу тільки рухи кареток, оскільки я вже нав'язала стільки зразків. От, що, в принципі, я думаю, що без ниточки вам і так буде все зрозуміло. Так. І так, ми проходимо перший ряд ажурної каретки. Після цього, як ми пройшли перший ряд ажурною кареткою, ми включаємо машину до роботи, натискаючи Enter. Ось свідчить про те, що ми готові працювати, але у нас є тут вже одиничка. Одиничка – це ми пройшли один ряд ажурної каретки. От. І хто в'язав на перфокарточних машинах Brother, завжди перший ряд, якби стопорили перфокарту, проходили перший ряд, а потім перфокарту включали в роботу. Але вже перший ряд ажурна каретка видвинула голки по узору, переднє робоче положення. От, тобто ми готові, в'яжемо далі. І так, ми пам'ятаємо, що коли ми в'язали на перфокартах, коли у нас голки ставали в робоче положення, так, це був знак, що ми повинні в'язати основною кареткою. От. Значить, тут на комп'ютерному пристрої про цей сигнал говорить цифра 2. Ось вона велика. Ця цифра 2 говорить про те, що ми повинні зараз пройти два ряда основною кареткою з ниткою. Проходимо перший ряд і другий ряд. І тепер дивимося на інформацію на екрані. 4 ряда ми пров'язали ажурною кареткою, 2 ряда ми пров'язали основною кареткою. Тобто це не значить, що якщо 4 плюс 2 буде 6, ми пров'язали 6 рядів. В принципі, ми пров'язали 6 рядів разом, але ниткою ми пров'язали тільки 2 ряди. 2. Знову йдемо ажурна каретка.
І ось знову на екрані з'являється цифра 2. 8, 2, 2, 2. Тобто проходимо два ряди ажурною кареткою. І тепер дивимося, у нас 8 рядів, це ажурна каретка основною кареткою, і 4 ряди основною кареткою. Тобто в цій частині дисплею комп'ютер рахує тільки ажурні ряди, тут рахуються тільки ряди, які ми пров'язали основною кареткою з ниткою. Ми знаємо, да, що на бразерах ажурна каретка в'яжеться без нитки. На сільверах вона в'яжеться з ниткою, а на бразерах вона в'яжеться без нитки. Тобто на бразерах ажурна каретка тільки декорує полотно, тобто перекидає голки, петлі, ну, в тому чи іншому порядку відповідно до узора. От. Ну, і таким чином ви в'яжете далі. Перекидаєте. І так, наприклад, ми пров'язали якийсь зразок, і тепер нам необхідно вернутися, подивитися і порахувати, скільки ж рядів ми пров'язали, і, скажімо так, подивитися на загальну картину нашого в'язання. Значить, ми виходимо із інтерактивного в'язання, натискаючи на ось цю стрілочку, завернуту таку, і переходимо на лічильник рядів. І ось зверніть увагу, ми пров'язали основною кареткою тільки 6 рядів. Тобто будьте уважні, коли ви будете готувати проєкт свій, да, тобто рахувати кількість рядів, мається на увазі рахувати щільність, рахувати скільки рядів. Тут показуються тільки ряди, які пров'язані основною кареткою. Так, переходимо на лічильник рядів по узору. Зверніть увагу, ми пров'язали 12 рядів ажурною кареткою. Це так би до загальної інформації. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо вам цікаво, як моделювати узори на комп'ютерному пристрої до цієї машини, я, в принципі, можу зняти додаткове відео. Ще хочу що зазначити, що якщо, наприклад, Ви десь відволіклися, пропало світло, або, ну, раптом вам необхідно піти і виключити машину. Інформація на тому етапі, на якому ви в'язали, на якому ви закінчили роботу, вона вся залишається в пам'яті машини. Тобто не переживайте, ви можете просто включити цей пристрій, подивитися, де безпосередньо ви завершили вашу роботу, ну і продовжити вашу роботу. І якщо ви мається на увазі, цю інформацію не обнулили, то вона залишається. Якщо вам ця інформація вже не потрібна, то відповідно ви можете її обнулити, натискаючи на це, наприклад, ну і задаючи ту інформацію, яка вам безпосередньо необхідна. От. Ось це, в принципі, і вся інформація щодо в'язання ажурів, ну, мається на увазі таких простих і трішки складних ажурів на в'язальній машині Brother 970. Якщо вам це відео було корисним, розраховую на ваші вподобайки. Якщо ви знаєте тих, кому це відео може бути корисним, будь ласка, пересилайте. І раптом у вас немає цього каталога, і ви в інтернеті його не знайшли, в описанні до цього відео я прикладу посилання, по якому ви можете пройти і безкоштовно скачати цей файл PDF форматі з усіма узорами і файл з інструкціями. Тож бажаю всім вдалих проєктів. Наразі це все. Всім па-па і до нової зустрічі!